Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про нових міні-босів Snora, як їх фармити, відкриємо скрині та дізнаємось, чи варто за ними бігати. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Snora – це є ось такий сніговик, який випадково з'являється на карті. З'являється він у лабіринтах, а також у світовому дереві. Щоб на нього попасти, потрібно слідкувати за чатом. Переважно, як тільки його побачили, зразу кидають локацію та канал в чат. Тож вибираємо локацію, дивимось і телепортуємось на найближчого боса. В загальному є два таких сніговики. Перший маленький, який має одну полоску здоров'я, а також великий з трьома полосками. За участь у його вбивстві нам дають скриньку. Є різні скриньки: за вбивство маленького, за останній удар по снорі, а також за вбивство великого. По наповненню вони майже однакові, відрізняється лише кількість івентових сніжинок. За ці сніжинки ми можемо крафтити сезонне спорядження, ресурси, розхідники, а також ось такий кошик. З цього кошика ми можемо отримати крутки, а також різні розхідники. Також, окрім сніжинок, нам падають мішечки з бурштином, і найголовніше це ось така скринька. З неї випадають ресурси, крутки, сільварін, якого нам завжди бракує, а також можуть випасти сині скриньки із спорядженням. Є шанс, що ми зможемо його зразу продати за Wemix. Трохи побігавши, я назбирав ось таку кількість скринь. Зараз відкриємо і подивимось, наскільки мені повезе. Із тих всіх скриньок я отримав 87 мішечок з бурштином. Давайте відкриємо, і мені вийшло майже 30 тисяч бурштина. Це доволі непогано, так як багато бурштина потрібно на сезонний крафт, а також на прокачку навиків. Тепер про скриньки. З першої нічого цікавого, і друга скринька. Тут вже цікавіше. Маємо як душі, так і синє спорядження. Як бачите, воно буде не прив'язане. І мені випадає шолом, який я можу виставити за 10-9 вемікса. Це по курсу приблизно $5. За місяць гри це перша синька, яка мені випала. Ось такий дроп падає із сніговиків. Загалом я задоволений, отримав бурштина, ресурсів, а також першу синьку неприв'язану.
Тепер бонус для тих, хто додивився до кінця. Як ви знаєте, з міжсерверних босів нам випадають ось такі скриньки. Про ті скриньки я робив окреме відео. Так от, не знаю, чи це баг, чи це так задумано, але ці скриньки випадають із звичайних босів в Вальхалі на третьому поверсі. Тобто ми заходимо в звичайний не міжсерверну Вальхалу, вибираємо третій поверх і далі бігаємо по локаціях та шукаємо босів. З мінусів там потрібно прокачатися. Боси там від 45 рівня і до 50-го. Мають від 17 до 50 полосок життя. Зараз небагато людей про це знає, тож за годину десь 20-30 коробок можна отримати. Давайте ще їх відкриємо, у мене їх назбиралося 37. І подивимось, чи тут щось випаде цікавого. Тут ресурси для крафту. Тут має бути виклики. Тут вже буде Сільварін. З 37 коробок отримав 100 штучок. І нарешті спорядження. Отримали теж синьку, але прив'язану. Можна її закинути в колекцію. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове, пишіть коментарі, а ми зустрінемось у наступних роликах.